Всім привіт! Ви на каналі про трейдинг. Сьогодні ми проаналізуємо графік біткоін, узнаємо, що нам ожидать в ближайші дні. І так, що я хочу сказати, уровні в нас остаються ті самі, які я показував в прошлом відео. Давайте проаналізуємо графік. Також я вам хочу показати сьогодні біткоін домінацію і що таке біткоін домінація. Поговоримо трошки. І так, в першу чергу, якщо ми подивимось на графік, ми бачимо наш ключовий уровень 113 318 доларів. Він для нас є зеркальний. Давай я тобі його покажу. Чого він для нас є зеркальний? Якщо ти знаєш, що таке зеркальний уровень, він должен бути пробитий імпульсом. Ось ми бачимо цей імпульс. Оце для нас імпульс, і він пробивається чисто. Бо якщо зеркальний уровень пробивається якось отак, от подивись, так? Отак. Оце для нас вже не є зеркальний імпульс. І це не є імпульс, да, який пробивається зеркально. Зеркальний уровень должен бути тільки отакий от. Як ти бачиш оцю структуру тут. Потім должен іти ретест нашого уровня. Ми бачимо, що і ти бачиш, і я бачу, що ціна зайшла ниже нашого уровня і почала торгуватися ниже. Але я буду чекати лонгового движення до 117 тисяч уровня, чого зараз покажу. І яку картинку нам треба чекати для того, щоб ми могли лонговати. В першу чергу я буду чекати, щоб ціна, допустим, сьогоднішній день може закритися отак, як він і є, щоб відкрився новий день, пішов вверх і приблизно закрився десь вблизі возле нашого цього ключового уровня. Потім слідуючий день відкривається в нас рядом біля нашого уровня. В нас є запас по АТР, і є дуже велика можливість того, що ціна проб'є уровень і піде далі в лонг. Такий сценарій я буду чекати по біткоїну. Другого я не чекаю. Ну, якщо ціна дійде до нашого нижнього уровня, то вже звідси ми будемо лонговати. Тепер я хочу тобі показати біткоін домінацію. Зараз подивимось. Ось. Що таке біткоін домінація і як її можна читати на графіку? В першу чергу біткоін домінацію ми можемо аналізувати як обикновенний графік. Як ти бачиш, тут у нас йдуть проценти замість, получається, суми. Да? Що я хочу тобі показати? Якщо я виставлю оцей уровень, подивись, це в нас п'ятниця 27, да? Ми бачимо, що з п'ятниці 27 ціна почала падати по біткоін домінації. Да? І тепер, якщо ми подивимось на будь-який графік із, допустим, Біткоін домінації, от беремо альткоін і знаходимо п'ятницю 27. П'ятниця 27. Ось наша п'ятниця 27. Якщо ми подивимось на графік Cardano, то ми бачимо, що після того, як домінація почала падати, альткоін почав рости. Він виріс, грубо говоря, із 55 центів до долара 0,1. Отак ми можемо аналізувати біткоін домінацію для того, щоб ми могли краще заходити в точки входу. Бо якщо біткоін домінація чересчур перекуплена, вона падає, і це у нас є сигнал, що починається такий краткосрочний альт-сезон. Всім дякую, кому понравилось відео, хто додивився до кінця. Всім гарного дня или вечора.